Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ну не виходить у мене робити короткі матеріали. Така вже в мене доля, але думаю, що це і вам буде корисно, бо краще вчитись на чужих помилках, тобто на моїх. Суть була в чому? Я хотів частково перейти на радянську оптику. Геліоси, Юпітери, Міри, Індустари тощо. У цьому мені допомагав харківський магазин InFoto, спонсор даного відео. План був наступний і надійний, як швейцарський годинник. Взяти у них радянський об'єктив, розповісти про наявність та переваги або недоліки адаптерів та загалом системи ем сорок два на сучасні бездзеркальні камери типу Panasonic Lumix S п'ять ем два ікс або Lumix джі ейч сім, або навіть джі сім, неважливо. І щоб ви розуміли, з того часу, як я почав робити цей огляд, у мене вже три радянських об'єктива, два з яких мої особисті. Третій Юпітер тридцять сім А, мені його надав InFoto, я його повертаю. І тут, власне, гарне місце подякувати спонсору за допомогу у створенні даного відео. Якщо ви хочете адаптувати вашу бездзеркальну камеру під ем сорок два, то в магазині ви знайдете і адаптери, і оптику, і не лише радянську. І вас при потребі проконсультують на цю тему, як консультували мене щодо цього огляду. В магазині, до речі, є і ел і ді світло, включно з моделями, якими я зараз освітлюю мою студію, тому переходьте і знайомтесь. Також у InFoto є Telegram-канал, звідки я радянський екземпляр і попросив. У мене Telegram-канал теж є, де я, наприклад, викладаю семпли фото з оптики, якою я користуюсь, якщо у мене є, звичайно, час. Тому підписуйтесь. Ну а тепер до діла. Отже, що вам треба знати? Радянська оптика під конкретно ем сорок два – це завжди мануальна оптика, яка робилась на плівкові тридцятип'ятиміліметрові камери. За рахунок цього дистанція фленжу, тобто умовно від оптики до сенсора або до плівки, у ем сорок два може бути порівняна з Canon і еф. А процес адаптації дзеркальної, особливо мануальної оптики на бездзеркальні системи, цей процес майже ідеально простий, бо вам не треба складні перехідники адаптери з електронними контактами та синхронізацією, як он у мене на Viltrox і еф ел Pro за двісті баксів. Найпростіший адаптер ем сорок два на і еф, на Canon і еф, який я отримав суть у подарунок для тестування Юпітер тридцять сім А, коштує двісті гривень. В InFoto є адаптери на ем сорок три, Fuji X, Sony E, є з лінзами, є з чіпами, але найдешевші – це просто металеві кільця з різьбленням з одного боку та байонетом з іншого. Але не у цьому головна перевага радянської оптики та взагалі оптики на дзеркальні байонети. Головна перевага у тому, що вона робилась на плівкові фотоапарати. Не відеокамери, а саме фотоапарати. На суть Повний кадр тридцять п'ять міліметрів. Це означає, що всі об'єктиви радянських часів на ем сорок два, про які мені відомо, ідеально встають хоч на мікро чотири третіх, хоч на full-frame камери, і не буде віньєтування взагалі. Ну тобто, якщо ви мануальний фотограф і не паритесь за метадані фотографії, бо камера з мануальної оптики, скажімо, інформацію про світлосилу в фото не запише, якщо вас це не хвилює, то поздоровляю, світлосильний фікс п'ятдесят міліметрів на ультраякісній оптиці, наприклад, Zeiss, ви можете знайти ну за тисячу сімсот гривень. З адаптером вийде в сумі п'ятдесят баксів. Я особисто знаходив тридцять п'ять міліметрів і двадцять вісім міліметрів еф два вісім приблизно в цю ж саме ціну. І знову повторюю, найпростіший адаптер коштує копійки. Я Юпітер тридцять сім А тестував саме на такому, на найпростішому, найдешевшому і найбільш мені цікавому, бо я завжди мав величезні проблеми з бюджетом на об'єктиви. Фірмові автофокусні завжди були дуже дорогі, а не фірмові важко знайти, особливо коли не шариш за платформу. Власне, коли я купляв собі Canon E O S R шість, то придбав об'єктив, який мені був не дуже підходящим, а саме п'ятдесят міліметрів, фірмовий новий. Якби я мав знання, які маю зараз, то не купляв би п'ятдесят міліметрів за шість тисяч гривень, а взяв би в InFoto Yongnuo Y N тридцять п'ять еф два сі з адаптером і на здачу який-небудь Carl Zeiss T два вісім п'ятдесят міліметрів. Але точно не взяв би Юпітер тридцять сім А. Чому? Бо він ста тридцяти п'яти міліметровий. Це найбільш довгофокусний об'єктив, яким я користувався у своєму житті. Оскільки я знімаю виключно в крихітній студії, то на full frame у мене, скажімо, корпуси під П К вже на тридцяти п'яти міліметрах в кадр не влазять. У всякому випадку, коли я знімаю в ей пі ес сі в кропі для сповільнення часу. А враховуючи, що мінімальна фокусна відстань у цього красення, у Юпітера, сто двадцять сантиметрів, то я і портрети нормально ним не можу робити, бо моя поточна студія, взагалі місце, де я живу, не дозволяє нормально відійти назад. Але фото малої техніки я робив і не без задоволення. Власне, в мене цілий огляд годинника Oppo знятий саме на Юпітер тридцять сім А. Ну бо а чому ні? Сам по собі об'єктив крутий, еф три п'ять, надійний, не дуже важкий, але металевий. Користуватись після гумового кітового на L-mount просто космічно приємно. Фото я робив не так багато, як на, скажімо, власний гелиос або на Industar, але я робив багато фото і частину з них буду показувати, доки говорю. Суть у тому, що платформа ем сорок два дуже-дуже важлива і цінна, і я з задоволенням запасусь об'єктивами під неї, як тільки зможу. Це, втім, не означає, що платформа ідеальна. Я не можу використовувати ем сорок два для зйомки аролів, як це можу доручити, скажімо, світлосильному Yongnuo Y N тридцять п'ять еф два сі, яким я зараз знімаю відео, бо я дуже активний і мені треба, щоб об'єктив не давав мені вивалюватись за гріб фокусу. Мовно кажучи, я хочу сильне боке, але чим більше буде боке, тим менше у мене буде простору для рухів, щоб я не випадав з фокусу з гріпу. А я сидіти нерухомо не люблю. Я активна людина, самі бачите. Далі.
Чому я кажу про те, що важливо не помилитись з адаптерами? Бо ось, наприклад, як виглядає Юпитер тридцять сім А на адаптері Viltrox E F L Pro. Нічого не помічаєте? А ось так. Краще. Всі позначки, які мають бути вгорі, знаходяться внизу. Ви їх не бачите. І я їх не бачив. Я спочатку думав, що це проблема адаптера E F L, бо це була б не єдина проблема цього адаптера. Але ні. Бо це взагалі-то і не проблема. Фокус на безкінечність є, а що, що ще треба? Здавалося б. І мені порекомендували відкрутити ось цей ось гвинтик, я маленький гвинтик. Бо у адаптерів зазвичай, як я розумію, кріплення всередині і байонет зовні не вплавлені, не мають бути вплавлені. Ти вставляєш одне в інше і закріплюєш це гвинтами. Так от, у найдешевших моделей вони вплавлені, воно все цільнометалеве. Гвинтик декоративний, він не робить нічогісінько, тобто технічно адаптер працює, але не ідеально. Що дивно, бо здавалося б, не працювати тут нічому. І коли я про це дізнався, то вирішив замовити для тесту адаптер з AliExpress, брендовий по максимуму. Вийшов від компанії Eidson. Ну, він вийшов трохи дорожчим, десь двісті п'ятдесят гривень до трьохсот, я вже не пам'ятаю. Плюс мене цікавило наступне. Viltrox E F L Pro дуже повільно стартує з адаптером M сорок два. Я вже тестував на ньому оптику E F S, яку брав у Микити з каналу Next Door Review, і довгого старту на ній не було. Тому я і вирішив, візьму заради науки ще один адаптер, біс із ним. І що б ви думали? Він прийшов і виявився на десять міліметрів довшим за мій поточний, тобто за комбінацію E F L та E F M сорок два. Я не можу фокусуватись ним на нескінченності. Наприклад, на Геліосі фокус йде в проміжку від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів. І у Eidson є гвинтики, які реально тримають всередині різьблення M сорок два, і його можна обертати як хочеш, але його не можна опустити вниз, там є стопорний паз. У чому прикол? Цей адаптер йде під телескопи та мікроскопи, а не під радянську оптику. Воно не очевидно, але в принципі логічно. M сорок два це не патентований совдепом байонет, точніше різьблення. У Zeiss Biotar теж M сорок два, його німці робили, вибачте. І мені це підтвердив представник Eidson, після чого порекомендував придбати зменшувальне кільце, якого в них немає. І, як я розумію, яких в принципі в природі не існує. Коротше кажучи, мені простіше порекомендувати вам не паритись з AliExpress, а придбати адаптер після консультації в InFoto. Я детальні рекомендації не просив, бо для оглядів мені важливо копирсатись в речах самостійніше, щоб мені було цікавіше, але ви тепер хоча б знаєте, про що питати. Втім, якщо адаптер на ваш байонет на сайті буде відсутнім, і ви все ж схочете ризикнути на Алі, вам від мене буде дві рекомендації. Перше, не дивіться на виробника.
Бо ноунейми іноді надійніші за брендові бюджетки. І друге, уникайте адаптерів під телескопи та мікроскопи. А ще краще, перепитайте в магазині заздалегідь, проконсультуйтесь з продавцем. Я купив після Eidson інший, такої ж ціни. І він ідеальний. Кільце всередині обертається, довгого запуску немає, якість виконання бездоганна, навіть шрифт не китайський. Ось до, рекомендую. І останнє запитання. Чи купляв я всі свої радянські об'єктиви в InFoto? Ні, не всі. І навіть цей повертаю назад. Чому? Бо я не шукаю їх в ідеальному стані. Вони в основному для огляду, а не під постійне використання. Тому мені не принципово, що у Індустара, наприклад, немає двох гвинтів, а гелиос покоцаний і без комплектації. Юпітер тридцять сім А приїхав з обидвома кришками, з кришками в бездоганному стані, і, як я розумію, він був заново змазаний. Тому моя рекомендація загалом залишається незмінною, але схема наступна. На сайті адаптери та нова оптика, ну і не тільки. А в Telegram-каналі радянська, яка є, з поясненнями, перевагами та навіть семплами. Тому переходьте і знайомтесь. Ну і в коментарях напишіть, чи будете ви користуватись радянською оптикою хоча б в теорії, чи ви принципово не хочете, чи вам потрібна автофокусна. Бо гелиос робив мені ледь не найкращі фото в моєму житті. І подякую одразу, прямо зараз, Джо Фамуліаро за надання мені для тестування лутів емуляторів Phantom. Бо дев'яносто відсотків відео, які я знімаю, я знімаю або з симуляцією Арі, або Kodak Eastman одразу, або накладаю цю симуляцію потім. Посилання будуть у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе та бувайте здорові!